Речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Слава, вітаю студію.
Пане Андрію, розпочнемо з цієї новини, яка вчора буквально широко розійшлась у медіа. Держбюро розслідувань порушили кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця, який намагався нелегально перетнути кордон. Четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагалися пішки перейти до Республіки Молдова. Прикордонники помітили їх та затримали. Один із втікачів напав на прикордонника, намагаючись утекти. У відповідь той застосував табельну зброю та застрелив нападника. Пане Андрію, можна трохи більше деталей, окрім тієї інформації, яка от, власне, зараз відома станом на цю годину в медіа? Як все це відбувалося, про яку кількість, от, власне, людей йде мова, як воно себе поводилося, якщо маєте таку інформацію?
Ну, по-перше, зазначу, що спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються, але за останній час вже зафіксовано таких кілька зухвалих дій порушників по відношенню до наших військовослужбовців. Ну, але знову ж таки задача Державної прикордонної служби, задача прикордонних підрозділів не допускати спроб незаконного перетину і, власне, збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. Щодо цієї ситуації, то зараз Державним бюро розслідувань ведуться невідкладні слідчі дії по цій ситуації, але можу зазначити, що в неділю ввечері прикордонний наряд зупинив транспортний засіб в прикордонні, це в Одеській області, і окрім водія в транспортному засобі знаходилося четверо осіб. Вони були в цивільному одязі, не мали там знаків приналежності до Збройних сил або до інших військових формувань. І двоє з цих чоловіків почали втікати в різні боки. Звісно, почалися заходи з їхнього пошуку, і під час пошукових дій один з цих втікачів, власне, напав на нашого військовослужбовця, почав його душити, і прикордоннику нічого не залишалося для того, щоб зберегти своє життя, застосувати зброю. Були зроблені попереджувальні постріли, а також бік нападника, в результаті чого він помер від отриманих кульових поранень. Це констатували медики, які також прибули на місце, а також медичні працівники зафіксували і сліди нападу на нашого військовослужбовця. Повідомлено відразу було правоохоронні органи, ДБР, підрозділи прокуратури для того, щоб, власне, здійснити необхідні дії щодо цієї ситуації. Але ще раз зазначу, що, на жаль, порушники можуть вдаватися і до таких зухвалих дій по відношенню до військовослужбовців Державної прикордонної служби. Натомість, з метою збереження свого життя та здоров'я військові вправі застосовувати зброю.
А той, кого душили, це він вистрілив чи вистрілили, прийшли на допомогу, так би мовити, колеги?
Ну, саме той військовослужбовець, на якого напали.
Угу.
Угу.
Був якась боротьба в них рукопашна, так би мовити, перед цим.
Ну, власне, оцінку вже дасть більш детально і що можна повідомити в цій ситуації слідчі Державного бюро розслідувань, але ще раз зазначу, що відбувся напад, під час якого нападник також вчиняв дії щодо удушення нашого військовослужбовця.
Угу. Пане Андрію, хочу зазначити, останнім часом доволі багато інформації, що саме порушників кордону у напрямку Молдови останнім часом ловлять, затримують. Чи цей маршрут став більш популярним, чи, можливо, я не знаю, в принципі, наряду з іншими місцями така сама тенденція?
Ну, дивіться, і в 22-му, і в 23-му, і в цьому році найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксується на кордоні з Молдовою та Румунією. Фактично однакові практично показники по цим двом напрямкам, і вони значно переважають інші ділянки кордону. На кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Польщею також присутні спроби незаконного перетину, але їх значно менше, ніж на тих двох, які я щойно сказав. І немає такої, ну, можливо, там переваги кордону Молдови над кордоном з Румунією. Фактично, ще раз зазначу, це такі однакові показники. І наша задача, знову ж таки, продовжувати не допускати спроб незаконного перетину кордону, хоч на цих двох напрямках, а також і на інших напрямках з країнами Європейського Союзу.
Угу.
Бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб таких спроб не було допущено. І, власне, зважаючи, що кількість спроб значно зросла з початком дії воєнного стану, бо до 24 лютого 2022 року спроби незаконного перетину кордону, як правило, були тими особами, які намагалися перемістити переважно тютюнові вироби або ж нелегальними мігрантами з третіх країн. Натомість після 24 лютого саме категорія громадян України чоловічої статі становлять і збільшилася їхня кількість щодо перетину кордону на вихід з України. Тому ми також співпрацюємо із прикордонниками, колегами з суміжних країн для того, щоб протидіяти і упереджувати ці дії по обидва боки кордону. Якщо наш прикордонний наряд або ж має інформацію, або ж фіксує безпосередньо перетин кордону, незаконний перетин кордону і не встигає затримати порушників, ця інформація доводиться до колег по той бік кордону для того, щоб вони також затримали цих порушників, але вже на своїй території.
Уточню, а ці напрямки більш популярні щодо незаконного перетину кордону. Чому? Через географічне своє якесь положення, чи, я не знаю, якусь роботу прикордонників з тих країн, до яких, власне, тікають?
Ну, скоріш за все, порушники сподіваються потім на, якщо їм вдасться незаконно перетнути кордон, на більш лояльне ставлення до них щодо отримання притулку на території цих країн.
Угу.
Пане Андрію, є ще кілька тем. В цьому контексті давайте згадаємо рішення парламенту Польщі. Дав дозвіл він солдатам, прикордонникам та поліцейським застосовувати бойову зброю для боротьби з мігрантами, тобто для тими, хто хоче заїхати в Польщу. Відповідно, в нас є теж кордон з Польщею, в нас є ті, хто хоче виїхати різними шляхами, розуміємо, так? То от ті, хто хочуть виїхати поза пунктами офіційними та пропуску, їм теж загрожує застосування, що проти них поляки застосують зброю на польському кордоні. Ну, якщо знайдуться такі, хто там захоче перетинати десь кордон нелегально.
Дивіться, за останній час Білорусь продовжує так нагнітати і здійснювати міграційний тиск на країни Європейського Союзу, в тому числі на...
Ні, ну це правда, пане Андрію, про Білорусь ми знаємо, ця історія постійно в медіа. Я про українців, от які, не дай Боже, там, звичайно, хочуть нелегально там десь проскочити в Польщу. По ним теж будуть стріляти чи ні? От в цьому питання.
В даному випадку, через те, що вже є загибель польських прикордонників через дії незаконних мігрантів, які йдуть саме з Білорусі, то в цьому контексті націлена можливість захисту польських прикордонників від того міграційного тиску, який продовжує чинити Білорусь.
Ось так. Добре, пане Андрію, давайте ще кілька тем важливих. Ну, від туристів запитання, всі в нас про це запитують, в мене запитують, всі обговорюють. Значить, про заборону на підйом на гори Піп Іван, Мала Говерла та інші десятки туристичних маршрутів у межах Івано-Франківської області. Заборонено під'їжджати до кордону ближче ніж на 5 кілометрів без дозволу, зупинятися в прикордонній зоні більше ніж на 20 хвилин без поважних причин і їздити шляхами, відсутніми в реєстрі автомобільних рішень. От повідомляється, що є, ну, головне, зараз же сезон літній, багато туристів любили от влітку приїхати в Карпати, походити по Карпатам, піднятися на Говерлу, піднятися на інші вершини, піти в екскурсію багатоденно там з наметами. Отже, пане Андрію, що зараз потрібно знати, кому можна, це стосується чоловіків призовного віку, чи це усіх стосується, жінок, в тому числі, і як не потрапити в неприємну ситуацію. Можливо, люди раніше спланували вже якісь екскурсії і навіть не в курсі про це рішення. Розкажіть, будь ласка, що потрібно знати?
Є прикордонний режим. Він визначений постановою уряду номер 57, визначений нормами законів України. І, власне, можу нагадати вкотре про прикордонну смугу. Це ширина місцевості 5 кілометрів вздовж кордону. Там має бути обов'язково дозвіл на перебування, проїзд, виконання робіт, проживання на цій території. Ми давали роз'яснення щодо того, як отримати цей дозвіл. І якщо прикордонники перевірять у особи наявність цієї дозволу, а його не буде, то особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Але зважаючи на те, що кількість спроб незаконно перетнути кордон або порушити прикордонний режим, вона дещо збільшилась за останній час, ну, це пов'язано в тому числі з незаконним перетином кордону, то прикордонний загін, кожен прикордонний загін по всій протяжності нашого кордону вправі вводити додаткові режимні обмеження. Це зробив і Чернівецький прикордонний загін в межах відповідальності своєї смуги, яким також обмежено можливість перебування на туристичних маршрутах, але якщо люди звертатимуться зі зверненнями до прикордонного загону щодо можливості перебування на туристичних маршрутах, то такі звернення будуть розглянуті і будуть розглянуті позитивно. Особливо, хто може отримати відмову, це ті, хто попадає в поле зору прикордонників за протиправну діяльність, або ж ті, хто вже затримувався до цього під час спроби незаконного перетину. Тому переживати сильно не потрібно, але варто дотримуватись норм законодавства, відповідальності. І якщо хтось планує перебувати в прикордонні, чи в прикордонній смузі, чи в контрольованому прикордонному районі в межах тих громад на Івано-Франківщині, які зазначені в рішенні начальника прикордонного загону, варто звернутися з зверненням до прикордонного загону для того, щоб отримати такий дозвіл на перебування там.
Зрозуміло. І давайте, поки в нас одна хвилина залишається до завершення, все ж таки про те відео, яке опублікувала сама Державна прикордонна служба про будівництво дороги вздовж кордону західного. Так, повідомляється, що 700 кілометрів збираються побудувати, побудовано вже 35 у Чернівецькій і 17 кілометрів на Закарпатті, і ще цілих 700 кілометрів.
Да, з країнами Євросоюзу.
Ну, от мене просто дуже вразила сама цифра 700 кілометрів, що це дуже-дуже така довга дорога, це вздовж усього західного кордону буде побудована. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про цей проект, навіщо, для чого і скільки це, ну, коштуватиме, звичайно, люди теж цим цікавляться.
Ну, 700 кілометрів, бо, власне, у нас дуже довгий кордон, і ми потребуємо улаштування і в інженерному відношенні всього кордону, і як один з елементів це дороги вздовж кордону для того, щоб саме прикордонні наряди мали можливість реагувати на зміну обстановки, мали можливість вчасно під'їхати до кордону або переміщуватись для патрулювання вздовж лінії кордону. Державна прикордонна служба не виділяє кошти і не витрачає кошти на будівництво цієї дороги. Цей шлак нам надають безкоштовно. Укрзалізниця здійснює перевезення його від заводу до прикордоння. В подальшому техніка Державної прикордонної служби, як вантажівки, так і інженерна техніка підвозять цей матеріал до кордону і вже далі його улаштовують. Це фактично завдячуючи підтримки уряду, Міністерства внутрішніх справ, за підтримки Укрзалізниці, а також заводу, який надає нам цей матеріал, в подальшому дозволить фактично безкоштовно, якщо так можна сказати, без витрачання великої кількості коштів, улаштувати ту потребу в інженерному елементі вздовж кордону. Це прикордонна дорога, яка дозволить і вчасно реагувати на ситуації на кордоні, а також <clears throat> знизити і моторесурс нашої техніки, бо переміщуватись по нормальній улаштованій дорозі краще, ніж по бездоріжжю в прикордонні.
Пане Андрію, тобто її заасфальтують, те, що ми бачимо, так поки що щебень там такий, да? Тобто вона буде заасфальтована, і це буде дорога не для там широкого користування, це чисто для прикордонників дорога буде.
Загального, да, користування.
Асфальтувати цю дорогу не будуть. Це, власне, робиться необхідне покриття для того, щоб можна було переміщуватися техніки.
Не буде.
Бо якщо цього не зробити, то, звісно, при будь-яких інших погодних умовах переміщуватися нею неможливо буде.
Угу. Дуже дякуємо вам, пане Андрію. Це, на жаль, все, що встигаємо обговорити. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був з нами у цій годині. Друзі.